Усім привіт! Сьогодні ми знову зайшли у Skibidi Tower Defense, тільки в мене вже покращені юніти, вже набагато ось такі. Ну, в мене залишився Titan Drillman. Я його хочу розіграти на цьому відео. Або не на цьому. Напевно, все ж таки не на цьому, коли ми доб'ємо 20 підписників. Добре. Я розіграю його тоді. У коментарях хто напише і, ну, я якось оберу хто. Ну, а так, сьогодні ми зайшли у Skibidi Tower Defense, і ось цей новий евент додали. І ось, звісно, ось цей юніт був дуже халявний на початку, але його погіршили. І додали ось такого, ну, не дуже толкового юніта, але прикольного. І такого Hacker Titan Speakerman, і він в мене є. І в нього, о, але раніше в нього написали, що в нього робить. Зараз мені хтось trade кинув. А, він в trade. І Cliff deals up to 50% of targets healed as damage to. Ну, він якось мощніше становиться. І додали нового косміка, в якого ДПС 125 тисяч, радіус 60 і Defense Network який в нього. Spawns additional attack drones on a all unit. Ну, він якийсь дронів на одну силу юніт. І ще нам додали ось такого нового годліка Titan Computer Woman. Ну, я не знаю, ну її, звісно, в неї найбільший радіус у грі, але ДПС, ну, вона прям, ну, доволі велика, але не прям велика. Ну, але на початку в неї так ранжа 80. Це дуже багато. Ну, я хочу зараз пройти евент і відкрити одразу три таких крейти. Ну, і пішли в цей евент, я хочу ну, в мене є одна така тактика, як його проходити. Ну, звісно, я є, ну, не прям, ну, мені було складно її проходити, але я пройшов, я якось застряг. Ну, але та тактика доволі робоча. Ставимо вчених на бабки.
Я ось тут, напевно, суперсилу його використаю. І, ну, звісно, ось те, що дуже бісить, те, що вони настільки довго ось це ходять по кругу, і, звісно, це дуже бісить. Ой, я можу його прокачати, чому я не можу на нього нажати. Ну і в нього просто вже на третьому рівні такий великий ДПС. Ну, 900. І це за 3, а ти його за 300 прокачуєш. Ну, доволі крутий ДПС у нього. Можу вчених прокачувати, я їх ще на снайпер зачарував, але від цього толку немає. Прокачуємо. І чекаємо, коли скіпнеться. І вон там він ще, ну, вже дійшов. Так, вкачуємо ще цього. Може, потім вкачаємо цього. Ну, звісно, це оновлення, воно на початку просто такий епік був, він настільки мощним був, ну, що я не знаю. Навіть, ну, в нього просто був. Ну, але для початку в нього, здається, був cooldown 4 і атака 80 тисяч, ну, то було нормально, із-за того, що в нього хоч і був дуже великий, та і там просто ДПС нас проходить. Ну, все одно в нього був занадто довгий cooldown, тому то він був не дуже. Ну, він був не прям такий крутий юніт. Я цього зараз прокачаю. Ну все, в нього 4000 вже ДПС, можна увімкнути і ось цю швидкість. І в мене є ось такий хакер Titan Speakerman, ну, який доволі, ну, прикольний, але в мене ще немає його ось цієї сили, яка в нього там дається. Але мені цікаво подивитись, що воно дає. Ну, але вона, мені здається, дуже така мощна. Ну, мені вже на це, певно, треба буде другого ставити. Чи цього. Чи хакер Titan Speakerman я, напевно, все ж таки поставлю. І останнього вченого прокачаю. І потім прокачаю хакер Titan Speakerman. І дуже бісить те, що тут, ну, настільки довга мапа, ну, що вони тут йдуть 100 тисяч років, ну, і просто ти набагато довше можеш проходити. І вони в нас з якої хвилі? Коли ми вже на 13-й хвилі, а вони в нас ще йдуть. Ну, вони настільки довго йдуть. Ну і це дуже бісить.
У нас тут невеличкі, напевно, проблемки. Так, у нас проблема. Це вже другий раз, коли я ставлю його. Активація ось цієї. Все, ми його задефали. Ну, а в мене ще два ось цих за 2000 треба буде вкачати. І чому зараз автоскіп припинився? Чому? Ну просто так дуже довго гроші збираються, і ми в 100 разів довше проходимо. Ну, це дуже ось бісить. О, хватає. І зараз ще цього я вкачаю, і все. Я, напевно, у нас просто ось цей клонер. Ні, ну який раз я буду ось тут його ставити? Я його тут, напевно, і залишу. Бо я його 100 тисяч разів буду продавати і ставити. О, я його і прокачав ще. Ну все, я його додефав. Я зараз цього хочу прокачати. Все, я його прокачав. Ну, і ось цього все ж таки можна і продати. І буде, качаємо ось цього хакер Титана Спікермена. Я хочу на ньому апнути ось цей левел. І я, напевно, вчених докачаю ще на максимум. Ну, звісно, і ще я був так, ну, тут були ще такі баги, ну, на яких просто то в тебе тут туалети не виходять, то ще, ну, в тебе якихось юнітів в екіпіровці їх чомусь нема, або, ну, іще щось може, я не знаю. Ну, якось забагане. Мені, ви ж знаєте юніта Мартайнер камерамена? Ну, в нього дуже швидка перезарядка. Але мені дуже цікаво, якщо його зачарувати, ну, на той зачар, на якому дається, ну, мінус найбільше кулдауну для того юніту. Ну, мені просто цікаво, якщо в нього і так дуже маленький кулдаун, то який в нього тоді буде кулдаун? Я оцього прокачую хакер Титан Спікермен.
Ну, мені тут новий режим, ну, він такий. Ну, Кіберсіті цей, він такий прикольний. Але тут є баги, які мені, ну, повинні пофіксити, мені здається. Ну, то просто. Або, ну, і карту тут зробити, ну, додати якусь ще одну карту то до цього івенту. Ну, якщо ви грали у Toilet Tower Defense, коли був так, ну, Pumpkin Event, то ви знаєте, що там було дві карти для того івенту. Ну, я б хотів би, щоб тут так само було. Ну, бо воно так краще. Ставимо другу хакер Титан Спікермен. Але він чомусь дуже маленький, ну, порівняно з звичайним Титаном Спікерменом, і навіть мікрофонмен він десь, ну, за висотою якийсь. Ну, Кібер Сіті це, ну, не прям легкий режим. Ну, але мені здається, ось цей мікрофон мен, ну, він дуже сюди підходить, ну, бо в нього, ну, для початку він дуже добрий, і він і далі навіть добре може розносити. І це його плюс. Зараз прокачуємо цього хакер Титан Спікермена. І Інглея можна тільки поставити. І будемо тоді ставити Титан Дрілів. Ну і вони за того, що на мастері, вони дуже вже мощні. Ну і просто, ну, вони настільки мощні з мастером просто, ну, в них як 37 тисяч з половиною просто атака в 0.8, так а в цілому ДПС який просто, ДПС саме. Тож, ну, офігеть, який ДПС. Я поставлю кудись. Вона тут злізе? Ні. А якось ось так. Ну, ось так я її, напевно, поставлю. І ще одну я кудись сюди. О! Тут і ще одна влізає. Ну і вона в мене зачарена на снайпері, і вона, ну, дуже мощна, крута на снайпері.
Ну, бо в неї ось ця кнопка в дуже великому радіусі працює. Ну і це дуже допомагає. Я хочу ще ось такого одного поставити. Ну, бо він доволі добре справляється. Навіть третього. Ну, бо в них просто в них ДПС нормальний, так. І ще плюс який cooldown. А в нас ті всі. Так, на цю кнопку. А, для чого я на неї нажав? Вона все одно. Ми їх не пропустили тут. І все одно ось ці Upgrade Camera Spider, вони їх тут дефали. І ось ці мікрофон мене їх теж трошки тут дефали. Ну, особливо ось ці двоє. Так, я спригнув там спеціально. Пробуємо залізти. Так, прокачуємо цю апгрейд камеру Spider. Я не знаю, чи ми точно пройдемо, але я сподіваюся, що ми пройдемо. І тут такий кіпіш просто відбувається. Який просто кіпіш. Все, я прокачав апгрейд камеру Spider і ще другу на max level. Я, напевно, ще третю поставлю, бо, ну, буде толк і ставити третю. Ну все, я вимкнув автоскіп і цю швидкість. Тут треба вчених продавати. І я буду прокачувати, так прокачуємо все. Я прокачав її. Ну і нічого іншого я тут ще не поставлю. Ну і все, ми виграли. Ну да, все. Ну так, якби. Ну, я ось цю кнопку можу нажати. Ну, все, ми виграли. Ну, але 500 хпшок так залишив. Ну, доволі круто. І зараз ми можемо відкрити ось таких три. І ми щось тут виконали. Ну та, ну але нічого ми не виконали. Що він хоче? Ну він безтолковий. Ось цей юніт, який він мені предложив. Ну і відкриваємо по одному чи ось так. Давайте по одному, щоб довше було і цікавіше. Так, крутимо, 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 крутимо. Ну, якщо космік випаде. Майже космік, майже космік. Ну, але якщо космік випаде, то я не знаю, це дуже круто. Але якщо і навіть і міфік, це і теж круто.
Ні, навіть ось цей не випав. Ну і останній разочок. Ну, можна хоча б легендарку, я не знаю, ну тоді. Ну, міфіка можна? Міфіка, давай! Майже космік там був. Ну, але все одно легендарку дав. Ну і ми можемо відкрити один ось такий Legendary Crate, просто по приколу. Ну, звісно, якщо тут гліч випаде, то буде взагалі кайф, але він не. Ну, але тут ось цей юніт найчастіше, що випадає. Ну і за того, що він найчастіше ось цей Speaker Spider випадає, я не знаю, ну він дуже бісить, бо, ну, він завжди випадає тобі. Він завжди тобі випадає. По-іншому ніяк. Ну просто навіть ось цей базука гелікоптер, він, ну, їх хоч і більше, але ну, просто. Ну, але чому тут не пофіксило ось це, що в нього таке? Ну і ось цей Сонар Титан. Я казав, що він дуже безтолковий, бо в нього, ну, ДПС який, подивіться. Ну, просто в Drill Woman, навіть в Drill Woman ДПС більше, ніж у Титан Рокетмена. Я не знаю, прикол це. Ну, і в Drill Woman, якщо її на снайпер зачарувати, в неї буде така ж сама ранжа. Ну, а Сонар Титан в нього ДПС який малий. Ну просто я не знаю, для чого він. Ну просто, коли в ДПС 13 333, так і ще cooldown наскільки довгий. Ну, в нього ранжа яка маленька на макс левелі. Мені здається, Drill Woman краще, ніж Сонар Титан. Ну, бо в неї ранжа хоч на 5 більше, і вона швидше атакує. Ну, нам хтось ще трейд кидає. Ну, Lucky TV Woman, що я тебе за нее дам? Давай вот это и вот это. Я не знаю, чи вона толкова, чи вона не толкова. Він хоче ось це? Ні, ні, тип, ні. Я йому плюсик напишу. Я йому плюс-плюсик. Ну це занадто мало, ти розумієш? А давай ось так, знаєш як ось так.
Ну і що, ну. А, я можу крейт відкрити? Просто, ні, ну скільки мені тут не хватає? Ні, ну просто мені там чотирьох не хватає. Ну як це просто бісить? Просто чотири не хватає кристалик. Що? Кіберсіті, ну він. Я сподіваюся, що, ну, розрабу вони пофіксять ось цей Кіберсіті, бо він якийсь залаганий. Ну а так, усім пока-пока!